АрселорМіттал Кривий Ріг вже кілька років виділяє місту по п'ятнадцять мільйонів гривень на розвиток інфраструктури. У дві тисячі чотирнадцятому реалізовано чимало спільних проєктів. сім з половиною мільйонів освоєно на ремонт доріг у Дзержинському та Центрально-міському районах, оновлено зовнішнє освітлення у парку Піонерський Інгулецького району. Нині триває благоустрій скверу на Соцмісті, а підприємство «Міський тролейбус» отримало кошти на капітальний ремонт шести одиниць транспорту. Успішним завершенням соціального проєкту став вихід на лінію ось цих двох тролейбусів. Вони працюватимуть на другому і двадцять першому маршрутах.
Конечно же, сегодня металлургии очень тяжело. Конечно же, с учетом текущей ситуации, уже четвертый день предприятие не работает на полную из-за отсутствия электроэнергии. И в целом в Украине тяжелейшая ситуация. Но мы знаем, что наши ветераны, пенсионеры, которые проживают в городе, а, наши будущие сотрудники, студенты, которые не могут себе позволить использовать маршрутки либо автобусы, они, конечно, будут пользователями этого транспорта. Мы рады, что нам удался этот совместный проект.
Вартість такого тролейбусу відновлювальних робіт сьогоднішні, за цінами сьогоднішнього дня складають п'ятсот тисяч гривень. Якщо аналізувати або порівнювати з новими аналогами, які сьогодні пропонуються на ринку, то вартість одного тролейбусу нового складає близько трьох мільйонів гривень. Тобто ми сьогодні бачимо, що за рахунок тих коштів, які були передбачені договором про соціальне партнерство між ArcelorMittal Кривий Ріг та виконком Криворізької міської ради, за три мільйони гривень нам сьогодні вдалося відремонтувати шість одиниць капітально належної якості.
На девяносто процентов полностью мы заменили э, несущую конструкцию, оборудовали салоны современными материалами, установили отопители, э, полностью заменена вся электропроводка. Предприятие планирует на следующий год произвести двенадцать ремонтов. Э, Мы видим и по отзывам пассажиров при появлении этих троллейбусов на маршрутах, что э, троллейбусы работают, работают с наибольшей отдачей, и пассажирам как бы нравится это. Троллейбусу дана практически новая жизнь.
Такі плани керівництва підтримує директор виправної колонії номер вісімдесят, адже саме його підопічним було довірено ремонт усієї металевої конструкції тролейбусів. Два роки тому після пробного ремонту техніки служба держстандарту визнала високий рівень зварювальних робіт.
Хотелось бы выразить отдельную благодарность городским властям, которые дали возможность проявить э, осужденным свои умения и навыки в изготовлении и капитальном ремонте троллейбусов. Мы уже не один десяток выпустили на линию, и, как видите, еще ни один не попал в ремонт после того, как вышел от нас. Это говорит о высокой квалификации э, и обучении на того, которое мы производим по месту. Я надеюсь, что на этом программа не остановится, и, как я сказал ранее, хотя бы десять троллейбусов в следующем году мы выпустим также на линию.
Сьогодні зранку тролейбуси урочисто проводжали на лінію усім депо. Від людей, які забезпечили техніці нове життя, було одне прохання – щоб водії і пасажири цінували їхню працю і ставились до транспорту бережливо.